Чому я в тридцять дев'ять виглядаю на двадцять п'ять, а хтось ні? Ні, справа не в хорошій генетиці, навіть не в харчуванні чи в спорті. Хоча, безумовно, це грає важливу роль. Справжній секрет в індивідуальності, у тому, як ти себе підкреслюєш, а не ховаєш, в тому, що модно чи трендово. Одяг на одній і тій же жінці може виглядати по-різному. Те саме і з кольором волосся. Один робить тебе гарнішою, молодшою, свіжішою, а інший, навпаки, додає років та ваги, навіть якщо ти в ідеальній формі. Відтінки макіяжу можуть підсвітити твоє обличчя або, навпаки, зробити втомленою ще до першої кави. І ось тут починається справжня магія твого вигляду. Які кольори тебе оживляють, які треба уникати, як одяг та кольори можуть працювати на тебе, а не проти тебе. І якщо ти нарешті хочеш зрозуміти свої кольори, приєднуйся до стильного практикуму в шапці профілю. Ми знайдемо твої кольори, і ти нарешті побачиш зміни не тільки зовнішні, а й у відчутті себе.